Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Інформаторка Ф С Б Катерина Кушнарьова, яка коригувала ракетні удари Р Ф по Харкову, за матеріалами С Б У отримала десять років за ґратами. Співробітники С Б У затримали Кушнарьову і двох її спільників у дві тисячі двадцять третьому році. За матеріалами української спецслужби двоє інших агентів уже отримали терміни. Наразі з урахуванням співпраці зі слідством суд призначив Кушнарьовій десять років позбавлення волі. Кушнарьовій сорок п'ять років, вона мешканка Харкова, Ф С Б дистанційно завербувала її на початку повномасштабної війни. Щоб отримати координати цілей, Катерина Кушнарьова об'їжджала місто і фіксувала із зосередження сил оборони. В той же час Київ, телеграм-канал «Топор Помсти» пишуть, що в Києві спіймали високопоставленого крота, який пропонував п'ятсот тисяч доларів за вбивство ЗАЛУЖНОГО одному із колишніх військових, завербованих Ф С Б. На навчанні у Британії той мав це зробити, чого втекти він відкрити кордони Є С розстрілом із близької відстані з контрольним в голову та фотозвітом просто перед вильотом генерала із країни. Операцію по затриманню проводили специ генерала ЗАЛУЖНОГО та Сирського. Скоро назвуть прізвище зрадника серед політиків. За цим можуть стояти ті ж самі люди, які намагалися свого часу вбити генерала Омельченка. Телеграм-канали пишуть, сьогодні контррозвідники Служби безпеки нейтралізували агентурну мережу Ф С Б Р Ф у результаті багатоетапної спецоперації в Києві. Пишуть, що затримано колишнього водія ЗАЛУЖНОГО. Про це повідомляє прес-служба відомства. Вони готували замах проти ЗАЛУЖНОГО в Києві, куди той направлявся із комісією О О Н в НАТО, підкріпивши йде і росіяни це знали, але в грудні почався контрнаступ в Харкові. Окупанти вишиблися з області. До слова, головним виконавцем мав стати колишній водій, якого були повинні перевести після перевірок до нашого генерала та Столтенберга та надати йому тимчасово, але час вербування в Україні не прийшов. Як бачите, вибухівку мали покласти безпосередньо під сидіння ЗАЛУЖНОМУ та підірвати машину дистанційно натиском кнопки. Водія рекомендували деякі високопоставлені українські чинуші. Там він мав відправитися в законний вояж разом з генералом зрадника взяли. Олег Хельків у той же час пише: поверніть ЗАЛУЖНОГО та його генералів. Він віддав своє життя військовій справі та наради. Окупанти потрохи захоплюють те, що вдалося відбити раніше ЗАЛУЖНИМ. Я не експерт у військовій справі, не елементарна логіка підказує, якщо перестановки в армії ведуть до погіршення результату, то може повернути все як було. ЗАЛУЖНОГО та його команду, поки не профукали ще більше, все ж таки тримали фронт у тих самих умовах нестачі боєприпасів і навіть проводили далі наступи. Але для цього Зелі потрібно свою параною і міряння популярності усунути Єрмаковів, а це неможливо. Народ ставить все частіше ультиматуми Зеленському. Вова, йди, страшна рана України ніколи не загоїться, ніколи не пробачимо. Не лише треба повернути ЗАЛУЖНОГО та решту генералів, а й усунути від влади того, чиї злочинні дії привели до погіршення ситуації на фронті. Вже не проканає, дайте йому ще сто днів, чи він має право на помилку.
Залужний попереджав генералітет, попереджав Зеленського та пропонував свою допомогу Сирському. Генерала не чули щодо формату, а він казав, що так буде. Зараз генерал завершує проходити обстеження, здоров'я відновлюється. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців, названі зрадники. Розкреслене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Він розуміє, країну потрібно зберегти. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги у союзників. Ситуація критична на фронті, про що вже повідомляє сам Сирський. Військовий флеш в той же час говорить наступне мовою оригіналу. Через четыре-пять месяцев в России будет точно достаточно F P V дронов, чтобы атаковать каждого украинского солдата на передовой. Флеш, по его словам, при таком условии каждый украинский солдат с вероятностью девяносто девять процентов погибнет, потому что в чистом поле против F P V выжить невозможно. Наша морская пехота уже сидит под землей, это нас ждет в ближайшем будущем. По всем фронтам наша пехота будет находиться под землей, а наші й далі продовжують звільняти бойових генералів, адміралів та ефективних речників, як Ігнат, але найбільша втрата – це Залужний та його команда. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.